Шановні майстрині, вітаю вас на каналі. Я продовжую в'язати светрик Марево і запрошую усіх вас приєднуватись до мого творчого процесу. Ось така краса в мене виходить. В роботі найпростіший, найелементарніший візерунок, але при цьому він дуже ефектно, рельєфно та об'ємно виглядає на полотні. Ось така краса. Дуже складно підбирати візерунки саме для пряжі секційного фарбування. Зазвичай більшість майстринь в'яжуть саме таку пряжу, саме вироби з такого виду пряжі, звичайно, лицьовою гладдю. Так, це ідеальний варіант для пряжі секційного фарбування, але інколи хочеться чогось додати такого об'ємного і не такого простого, як звичайна лицьова гладь. Тому я вирішила все-таки спробувати зв'язати свій светрик саме ось таким візерунком. До речі, цей візерунок дуже гарно виглядає і на виворітній стороні. Зверніть увагу, теж такий класний об'єм. І, до речі, його, мені так здається, що його можна запросто використовувати як двохсторонній. Тобто, обравши пряжу, ви можете зв'язати зразочок і подивитися, з якої сторони цей візерунок вам буде більше подобатися, лицьова сторона чи виворітна. І вже тоді визначатися, яку сторону так, цього візерунку використовувати саме у вашому виробі. Отже, процес в'язання триває. У мене вже готова повністю кокетка. Минулого разу ми разом з вами відв'язали комірець і перейшли на формування саме кокетки і в'язання рельєфного візерунку. Нагадаю, що довжина комірця 12 см, так, з імітації кетлювання. Далі від початку рельєфного візерунку і до нижнього краю кокетки довжина суто самої кокетки 20 см. Так.
Цього достатньо для мого зросту і для мого розміру. Нагадаю, в'яжу я на зріст 170 см і на розмір 48-50. Обов'язково цих два параметри враховуйте, тому що ми можемо в'язати на один той самий розмір, але у людини, на яку ви в'яжете, може бути інший зріст, більший або менший. Для мого зросту мені достатньо кокетки без урахування комірця, десь приблизно 18-20 см, це на таку середню пройму. Якщо я хочу, щоб була пройма занижена, так, щоб більш широка вільна пройма була, то я в'яжу тоді свою кокетку 22 см, десь приблизно довжина кокетки 22 см, це без комірця, нагадаю. А зараз, коли ми продовжимо наше в'язання, кокетка моя ще трішечки збільшиться приблизно на сантиметрів 2, за рахунок того, що буде відв'язаний азіатський росток. Про це зараз розповім. Так, і хочу перейти щодо витрат пряжі. Нагадаю, у мене був комірець відв'язаний, це було витрати пряжі 25 грамів приблизно, і зараз вся кокетка в мене біля 100 грамів витрати пряжі разом з комірцем. І давайте розповім, як змінилась кількість петель у мене після того, як я сформувала свою кокетку і виконувала збільшення петель, рівномірне збільшення петель для усіх деталей однаково. Отже, на початку в'язання на спицях в мене було 85 петель, для спинки 29 петель, частинка переду 38 петель, рукава по 5 петель і кожна лінія реглану по 2 петлі. Так, далі, відв'язавши кокетку, ось 20 см, виконала усі необхідні збільшення в кожному другому рядочку. І зараз кількість петель для моїх деталей становить для спинки 85 петель, для частинки переда 94 петлі і для кожного рукава по 61 петлі. Зрозуміло, що лінії реглану лишаються такими самими по 2 петельки. Так, ось така кількість петель у мене наразі. Далі, що я роблю? Знімаю окремо петельки рукавів на канатики, так, з однієї сторони і з другої сторони. Петлі лінії реглану розподіляю між деталями рівномірно. Тобто з кожного краю по одній петлі лінії реглану віддаю в один рукав, відповідно, те ж саме роблю для другого рукава. Далі по одній петлі лінії реглану віддаю для частинки переду і, відповідно, для спинки. Тому, окрім ось цих петель, що в мене зараз зазначені, так, 85, 94, тобто для спинки 85, по одній петлі віддаю з кожної лінії реглану, буде 87 петель. Саме на цих 87 петлях ми будемо в'язати азіатський росток.
Це що стосується нашої спинки. Розвертаю полотно. Ось моя спинка. 85 петель, які у мене утворилися після формування кокетки, і плюс по одній петлі від кожної лінії реглану. Зараз на спицях 87 петель. І саме на цих петлях я буду пров'язувати азіатський росток. В'яжеться він зворотніми рядочками лише на петлях спинки. Тобто ми дійшли по колу з вами до петель спинки, так, чи до першої лінії реглану, розподілили наші петельки лінії реглану, одна петля для рукава, друга для спинки, і починаємо в'язати по лицьовій стороні наш візерунок. Так? Далі дійшли ми до останньої петлі спинки, додали петлю лінії реглану, першу петлю наступної лінії реглану. Її пров'язуємо, вона буде як крайова з однієї і з другої сторони, на початку рядка і в кінці рядка це будуть крайові петельки, наші петлі лінії реглану. Розвертаємось на виворітну сторону і починаємо в'язати з виворітної сторони наш візерунок. Він ідеально адаптується для в'язання і по колу, і зворотніми рядочками. Так, і в'яжемо наш азіатський росток на необхідну нам довжину. Довжина ростка залежить від вашої статури. Найліпше, знову ж таки, приміряти на себе. От відв'язала я рапорт 6 рядочків свого візерунку. Бачу, що довжина мого ростка десь приблизно біля 3 см. Я думаю, що цього мало, тому що коли я приміряю на себе, мені наче ще хочеться додати ось цієї довжини. І що змінюється після того, як ми з вами відв'яжемо азіатський росток. Зверніть увагу, ось, бачите, у мене вже відв'язано буквально 3 см азіатського ростка. Тепер край переда вирівнюємо, так, підтягуємо до краю нашої спинки. І ось, зверніть увагу, як наша горловинка ось починає змінюватись. Тобто у нас глибина горловинки переду стає нижчою, так? І це анатомічно зручно буде носити вже такий виріб. Але я би хотіла ще трішечки, ось так, зробити нижчу ось цю горловинку переда, так? І, відповідно, мені ще треба дов'язувати азіатський росток. Я ще пров'яжу рапорт з 6 рядочків. І всього в мене буде 12 рядків, зворотніх рядків азіатського ростка. Формування своєї кокетки я завершила парним рядочком згідно схеми ось цього рельєфного візерунку. І після того, коли я відділила петлі спинки та по одній петлі з кожної сторони лінії реглану, я продовжую в'язати рельєфний візеруночок з непарного рядочка.
Крайові петельки будуть у нас якраз ось ці петлі лінії реглану. На початку рядка я цю петлю знімаю і далі продовжую в'язати наш рельєфний візерунок. Виворітна петля, дві лицьові. Знову ж таки, виворітна петля, дві лицьові. І так далі по усім петлям спинки. В кінці рядка буде виворітна петля, крайова виворітна петля наступної лінії реглану, яку ми віддали для ширини нашої спинки. Продовжую в'язати азіатський росток. Взагалі, класичний росток, він не складний у в'язанні на виробах, на плечових виробах, але, як на мене, найпростіше у в'язанні це все ж таки азіатський росток. А є вироби, в яких в'яжуться класичний росток, є вироби, в яких в'яжеться азіатський росток, а є вироби, в яких можна поєднувати обидва ці види ростка. І це все приходить з досвідом, і це все, в принципі, майстрині використовують у своїх творчих роботах. А в даному випадку, ось для виробів, плечових виробів, светрів, джемперів, конструкції реглан зверху або кругла кокетка зверху, мені найбільше, найліпше, все ж таки, найлегше подобається використовувати в своїх виробах саме азіатський росток. Ось це пров'язування декілька рядочків спинки, так, це від, там, наприклад, 3 до 6 см ростка, і тим самим робити кращу посадку свого виробу. Все-таки я віддаю перевагу, скажімо так, мої фаворити, віддаю перевагу саме азіатському ростку на ось таких моделях. Моделях реглан зверху і кругла кокетка. Так, ось я вже дов'язую петельки спинки. Так. І далі ми будемо переходити на зворотній рядочок. У виворітних рядках, тобто це наші парні рядки, усі петлі з виворітної сторони ми будемо в'язати за малюнком, так, як їх бачимо. Так? Тобто лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Першу крайову я знімаю не пров'язуючи, останню крайову петлю пров'язую виворітною петлею. І останні петлі спинки виворітна, і остання петля також виворітна, це крайова петля. І далі розвертаємо нашу роботу на виворітну сторону. Так, і все з виворітної сторони будемо пров'язувати наш рельєфний візерунок. Головне закінчити кокетку, формування кокетки одним із парних рядочків нашої схеми. І далі переходимо на формування ростка.
вже зворотніми рядками, і непарні рядки – це у нас йдуть лицьові рядки, а парні рядки – це виворітні рядки нашого візерунку. На своєму в'язальному сайті я вже додала детальний опис даного светрика, принаймні до ось цього моменту формування кокетки, формування азіатського ростка. І все це ви зможете передивитися у текстовому форматі на моєму в'язальному сайті. Посилання, як завжди, залишаю під відео. Так, продовжуємо в'язати наш азіатський росток до необхідної довжини. І далі будемо переходити на формування підрізів і знову будемо переходити на в'язання по колу. Отже, азіатський росток мій сформовано. Висота ростка 12 рядочків, це два рапорти у висоту нашого рельєфного візерунку. В сантиметрах це близько 5 сантиметрів. Коли я відв'язала один рапорт візерунка у висоту, це було десь близько 2,5 см. І зараз два рапорти у висоту, це біля 5 сантиметрів довжина мого ростка. Цього достатньо для того, щоб моя горловинка переда поглибилася ось таким чином, і це буде значно зручніше виріб, так, анатомічно буде зручно носити такий светрик. І далі я можу переходити до наступного етапу. Це формування підрізів, а далі будемо петлі спинки і петлі переду з'єднувати в єдине полотно і в'язати по колу основну частинку до необхідної довжини. Як розрахувати, яка кількість петель потрібна нам для наших підрізів? По-перше, нам потрібно знати, яка ширина готового виробу нам потрібна. В моєму випадку це 56 см, це ширина виробу. Якщо весь обхват помножити на 2,56, це 112 см. Так? Далі я виміряла ширину своєї спинки, виміряла ширину частинки переду від загального обхвату, віднімаю ці дві ширини, і я знаю, скільки сантиметрів мені ще не вистачає. Мені не вистачає 12 сантиметрів. Тобто на кожен підріз я маю додати по 6 сантиметрів. Має бути ширина мого підрізу. Так? Далі, виходячи зі щільності в'язання мого візерунку, щільності в'язання мого полотна, я вимірюю, скільки це буде 6 см. Це буде 4 рапорти мого візерунку. Якщо один рапорт 3 петлі, 4 множу на 3, 12 петель має бути мій підріз. От і все. Але ще зверніть увагу, рапорт візерунка 3 петлі. Далі звертайте увагу, як у вас закінчуються, наприклад, закінчуються петлі спинки.
Частинка спинки, так, якими петлями починається частинка переду, і обов'язково врахуйте те, що скільки у вас петель потрібно для рапорту, так? Тобто загальна кількість петель, яка у вас буде на спицях, має бути кратна числу 3, тобто кратна числу петель одного рапорта. Так, ну що, починаємо в'язати частинку спинки і починаємо формувати підріз. Петлі спинки пров'язала згідно схеми нашого візерунку, а саме згідно п'ятого рядочка нашої схеми. В кінці пров'язала виворітна і останню крайову пров'язала лицевою петлею, тому що далі по візерунку мені треба буде пров'язувати знову ж лицьова, виворітна, знову дві лицьові, виворітна і так далі. І далі буду формувати перший підріз, тобто набирати 12 повітряних петель для першого підрізу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Далі петлі рукавів пропускаємо. Вони нам зараз в роботі не потрібні. Я їх зняла на коротенькі канатики з заглушками. Ось один рукав і точнісінько так само другий рукав. І далі переходимо до петель переда і вводимо в роботу ці петельки. І з'єднуємо тим самим петлі спинки, петлі підрізів і петлі переда. Так, знову ж таки, крайова петля – це буде лицьова петля по малюнку. І далі пров'язуємо по малюнку. Виворітна петля, дві лицьові, виворітна, дві лицьові. І далі продовжуємо в'язати петлі частинки переда. Ось. І вже цей рядочок, цим рядочком ми будемо переходити на в'язання по колу. Ось тут у нас росток, ось на спинці, бачите, нижче канатик. І ось тут частинка переду, канатик геть біля пройми. Пров'язала петлі переду і починаю формувати повітряні петлі для другого підрізу. Знову ж так само 12 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Все, рядочок наш, перший рядочок по колу на цьому закінчується. Ми можемо відмітити маркером це все. І далі знову ж починаємо в'язати наше полотно з петель спинки. Переходимо на новий рядочок, і зараз в мене будуть виворітні петельки. Так, пров'язуємо усі петлі спинки та переда виворітними петлями. Ну і, відповідно, будемо в роботу вводити нові петельки на підрізах. Починаємо в'язання нашого нового рядочку з петель спинки. Пройшла петельки спинки, і ось у мене перший підріз. Починаю в'язання з першої петлі, і усі петельки будуть теж виворітні, так як нам потрібно по малюнку цього рядка. Помаленьку відтягуємо по одній петлі і пров'язую їх виворітними. Так. Наразі ми пров'язуємо перший рядочок нашої схеми, де ми пров'язуємо саме виворітні петлі по усіх наших деталях, по усьому рядочку, по усіх наших петлях. Так, все, петлі підрізу пройшла, ось вони, усі 12 петель. Далі в мене знову йдуть петельки переда, частинки переда, і знову ж ми пров'язуємо їх також виворітними петлями, згідно нашої схеми, згідно нашого малюнку, нашого візерунку. Так, пров'язуємо до кінця і будемо пров'язувати петлі другого підрізу також виворітними петлями, як і, відповідно, перший підріз. Далі, другий рядочок схеми – це парний рядочок, і усі петлі по колу я пров'язала виворітними петлями. Далі, наступний рядочок, третій рядочок схеми. Починаю формувати наш візеруночок, ось ці клітиночки. Чергуємо дві лицьові, одна виворітна, дві лицьові, одна виворітна. Розпочинаю з петель спинки. Далі особливу увагу приділяємо петлям підрізу, а саме дов'язуємо петлі спинки, пров'язуємо петлі підрізу, починаємо в'язати петлі переда і дивимося, чи у нас сходиться візерунок по відношенню до того візерунку, який у нас вже був на цих полотнах. Якщо на підрізі ми тільки формуємо ці клітиночки, то вже на полотні спинки та переда у нас цей візерунок був. І ми зараз маємо звернути увагу, щоб у нас все зійшлося. Так, починаю формувати клітинки дві лицьові виворітна, Дві лицьові виворітна. Чи правильно ми розрахували кількість петель саме для рапорта, кількість петель для наших підрізів. Так, дві лицьові виворітна, дві лицьові виворітна і так далі. Дві лицьові виворітна, вже пров'язую петлі підріз перший. Так, дві лицьові виворітна і дві лицьові виворітна, це вже петлі у мене переду. Так, і дивлюсь, чи у мене співпадає. Так, все чітко зійшлося. Ось виворітна петелька, там, де була у мене виворітна, відповідно, дві лицьові, там, де у мене і були клітиночки на частинці переду. Відповідно, на спинці теж все зійшлося. Все, я тепер можу далі продовжувати в'язати основну частинку по колу до необхідної довжини. Від пройм це близько буде 30-35 см. Рівним прямим полотном. Кількості петель в мене вже достатньо, ширини виробу в мене достатньо, тому я можу продовжувати в'язати свою основну частинку. Ось так плавно ми з вами пройшли від в'язання кокетки до в'язання основної частинки полотна. Далі суто технічна робота відв'язати необхідну довжину. Тому обираємо фільм чи будь-який серіал, беремо спиці та полотно в руки, насолоджуємося процесом. На декілька вечорів маємо ось таку роботу. Відв'яжемо основну частинку спочатку візерунком і далі хочу завершити нижню частину резиночкою 1 на 1, як на комірці. Все, зараз поки що є робота на декілька вечорів, суто технічно пров'язуємо ширину бажану, так, і довжину нашого виробу, основну частинку. Тому бажаю всім приємної творчості, бажаю усім нам легесеньких петель, хай все вдається, хай тішать вас ваші вироби і приносять вам задоволення. Не тільки вам, а усім тим людям, кому ви в'яжете і кому ви даруєте свої прекрасні речі. До нових зустрічей! Пока-пока!